дев'ятнадцяте вересня в ефірі новини на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Цієї ночі на Дніпропетровщині було гучно. Росіяни скерували на регіон ракету, інформують в обласній військовій адміністрації. Ворожу ціль знищили наші захисники неба. А з вечора середи не припинявся російський терор Нікопольщини. Район кілька разів атакували з важкої артилерії та граду. Цілили по Марганецькій та Червоногригорівській громадах, а також Нікополю, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Фахівці обстежують території та уточнюють наслідки атаки. Люди не постраждали. Дерусифікація у дії. Верховна Рада підтримала постанову про перейменування трьохсот двадцяти восьми населених пунктів. За проголосував двісті вісімдесят один народний обранець. Зокрема, на Дніпропетровщині парламентарі змінили назву Новомосковська на Самар, а Першотравенську дали топонім Шахтарське. Тим часом міста Южне, Южноукраїнськ, Павлоград, Синельниково, Первомайськ прибрали з документа. Там поки що все залишатиметься без змін. Пожежа в індустріальному районі міста. У Дніпрі на вулиці Яскравій сталося загоряння у прибудові, якою не користувалися. Повідомляють в управлінні Де Ес Ен Ес області. Там палало на даху, а потім вогонь перекинувся й на перекриття будівлі, кажуть фахівці. Загалом полум'я охопило площу у сто п'ятдесят квадратних метрів. Пожежу загасили рятувальники, ніхто не постраждав. Поводився агресивно, чіплявся до перехожих і травмував ножем сімнадцятирічного хлопця. У Дніпрі на Січеславській набережній правоохоронці затримали хулігана, інформують в управлінні Нацполіції області. Нині чоловіку повідомили про підозру. Усі обставини з'ясовують. Змовився з військовослужбовцем Зе Ес У, аби продати зброю та боєприпаси своєму знайомому. Правоохоронці повідомили про підозру сорокашестирічному жителю Дніпра. Про це повідомляє спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону. Там кажуть, зловмисника затримали на гарячому під час передачі двох автомобілів, двох автоматів Калашникова та набоїв. Вдома у ділка вже провели обшуки. Зараз встановлюють його спільників серед військових. Пожовклі стелі, численні тріщини та погоріла проводка. Мешканці будинку на вулиці Балакліївській скаржаться на зношеність труб теплопостачання. Ба більше, кажуть, квартири заливає вода. Що на це кажуть комунальники Дніпра і чи усунули проблему, знають мої колеги.
І ось воно прорвало, ось воно ліло. Ліло так, що ну, воно тут було страшне, воно тут взагалі ми обдирали.
Обдерта штукатурка, плями та тріщини на стелі. Дніпрянка Юлія показує, як нині виглядає її квартира. Жінка мешкає на останньому поверсі. Каже, кілька разів на рік проривають старі труби.
Це в нас кожен рік, кожен рік, по два-три рази на рік в нас прориває труби і нас топить.
Складнощів додали і російські обстріли. У лютому будинок пошкодило ворожими осколками. Заділо труби теплопостачання. Гаряча вода заливала домівку майже три години. Через це перегоріла проводка у будівлі, а вода дісталася першого поверху.
В нас тут були добрі, гарні потолки, у нас і лампа, і все, все затоплює кожен рік. І тріщини, все, потолки вообще, ну, вже, мабуть, на протязі десяти років ось таке.
А ось як виглядають ці труби теплопостачання на горішньому поверсі. Ремонтники кажуть, їм щонайменше п'ятнадцять років.
Стан труби вже дуже ржава, гнила.
Аварійники зрізають старі труби та замінюють їх на нові – поліпропиленові. Загалом вкладають понад десять метрів.
В даному випадку необхідності великої не було, але вже за, за станом труби прийшлося замінити, поэтому тут виконується. А взагалі нема різниці, зима, літо, виконується робота однозначно. Так що ми працюємо цілодобово.
Слюсар Володимир розповідає, роботи багато. Його аварійна бригада має понад десять заявок щодня. Замінюють і труби водопостачання, і ремонтують системи опалення.
Ее туда загнать, а потом краном зажать.
А загалом до міських аварійних служб надходить майже сто заявок щодня. Комунальники кажуть, нині активно готуються до зими. У півсотні будинках замінили систему опалення, а в шістдесяти п'яти – проводки.
Ревізія систем опалення. Перевіряємо усі будинки, навіть там, де вже була замінена система опалення. На цей час вже дев'яносто дев'ять відсотків паспортів готові, підписані про готовність будинків до опалювального сезону.
Також комунальники наголошують, аварійка виїжджає і на скарги дніпрян. Для цього треба залишити заявку на гарячій лінії міської ради. Айміна Арнаут, Альбіна Гриненко та Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».
Зранку деякі жителі Дніпропетровщини залишилися без зв'язку та інтернету. Це стосується абонентів «Київстар». У компанії вже прокоментували ситуацію. Зокрема, зазначили, що стався технічний збій у східних і північних регіонах. І додали, проблему усувають. Однак, що робити за відсутності сигналу, про це розкажемо вже у вечірніх випусках новин на «Відкритому».
У Дніпрі пропонують переглянути заборону руху вантажівок на чотирьох вулицях – Чаплинській, Усть-Самарській, Електричній та Шиянській. Про це йдеться у проєкті рішення виконавчого комітету міської ради. Обмеження хочуть зробити частковим з восьмої вечора і до восьмої ранку по буднях, і цілодобово у вихідні та святкові дні. Однак документ ще не затвердили. Пропозиція на стадії обговорення. Зберегти таланти, відкрити нові можливості. Дві подруги з України Ольга Крижановська та Світлана Данильченко створили театр пісочної анімації в Норвегії. З десяток років їхні вистави збива... збирали зали в Києві. Тепер вони презентують своє мистецтво іноземній публіці. Про досвід біженства та творчість, яка стала опорою далеко від дому, ексклюзивно у сюжеті.
Наше знаряддя праці. Стіл для пісочної анімації і пісок. Пісочок рідненький, з рідної київської земельки.
Ольга Крижановська та Світлана Данильченко до війни були частиною культурного життя України. Однак уже понад два роки інтегруються в культурне життя Норвегії. Свій новий шлях, як і мільйони українців, вони почали з вимушеної евакуації.
Це вокзал і купа людей.
Втеча заради безпеки перетворилася на новий виклик. До скандинавської країни вони привезли український досвід та творче надбання.
Багато казок, освітніх програм, програм з оркестром. І дуже прикро втрачати цей досвід, унікальний досвід.
В Норвегії у нас є подруга Кін Аюне, вона норвезька режисер-аніматор. Ну, це був привід приїхати саме в Норвегію, щоб розвивати мистецтво пісочної анімації саме тут.
У нових умовах творчість стала джерелом внутрішнього спокою і наснагою для створення театру пісочної анімації.
Це було єдине, на що ми могли спиратися внутрішньо. І коли приїхало наше обладнання, наш пісок, наші фігурки, наші казки, якимось, не знаю, дивом знайшлися ресурси.
Стираються кордони. Ну, неважливо, де ти знаходишся, важливо, чим зайнята твоя душа, емоції, радість до життя повертається, коли ти ем, відчуваєш, що ти зайнятий своєю улюбленою справою. Це справді щастя.
Для норвезької аудиторії мисткині адаптують наявний репертуар. Під їхніми руками оживають з десяток казкових сюжетів. Динаміки додають картонні фігурки.
Це вимагає такого фокусування на процесі, що ти ні, ні секунди не відпочиваєш, навіть нема часу оглянути в зал.
Але ми один одного допомагаємо, підтримуємо, підказуємо. Свята, давай швидше, малюй, малюй, хлопчика.
Наступний кадр, да.
Вони кажуть, коли виходять на сцену, представляють не просто театр, а Україну. Ще одна нагода для цього – участь у норвезькому талант-шоу. Прем'єрний виступ українського дуету вже у п'ятницю, двадцятого вересня.
Відправили заявку і нам відповіли. Навіть приїхали до нас сюди продюсерська команда дивитися на цей стіл, на цей пісок. Ми все їм показали, і вони нас взяли в шоу. Але ми не можемо зараз сказати, що відбувалося далі, це інтрига.
Досвід біженства змінив їхнє ставлення до життя. Говорять, вони навчилися цінувати прості речі і знаходити можливості там, де, здається, їх немає. Ольга та Світлана вже гастролюють Норвегією і планують заробляти своєю творчістю.
Для нас важливо не просто заробити гроші в Норвегії, бути незалежним фінансово, але й принести користь. Якщо я буду працювати в своєму унікальному жанрі і е, можу привнести в культуру Норвегії щось нове, це буде більша користь для цієї країни.
Валентина Максимович, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».
Нині без них не можна уявити спілкування в інтернеті. Це про смайли. Їхній день у світі традиційно відзначають дев'ятнадцятого вересня. Свято неофіційне, проте цієї дати у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році американський професор інформатики Скотт Фалман уперше запропонував використовувати символи на позначення емоцій. І несподівано для нього самого смайли швидко набули популярності серед студентів і науковців. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.